Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Забігаю до вас у відео, як завжди, відпочити. Бачите, як я лінуюся, тому що як тільки от втомилася, так відразу беру камеру в руки, буду відео записувати. <laughs> Казала вам вчора у відео, що там небагато закупів, всього дві торбочки, так от почала їх розбирати і на то сил немає. Думаю, ну, розповім же ж я вам, що я купила такого хорошого в цьому тижні, тому що справді там кілька таких акцій є. Така думаю, ну, скажу, що там є акція на, на яйця, тому що там було, що одну пачку береш, а друга п'ятдесят відсотків знижки. Ну, актуальне таке, що от, ну, по, по що варто піти цього тижня до Бідрьонки. Думаю, о, було б добре, якби Бідрьонка це знала. <laughs> Але такі думки мої йшли, йшли, пішла в чек шукати ціну тих яєць, дивлюся, а в мене нема знижки на яйця. Я така, чому немає знижки на яйця? Я ж брала мисно дві пачки, тому що мені мала бути знижка п'ятдесят відсотків. <laughs> Боже, дивлюся, дивлюся, потім згадую, що там була знижка на яйця іншої фірми, а на цю я не дивилася, що я купила такі, купила моя кура яйця на вільному вибізі. На них немає знижки на другу пачку п'ятдесят відсотків. <laughs> Тут так що я купила яйця без знижки. Але в мене якраз закінчився сілан, я побігла брати, хотіла взяти, хотіла, потребувала тільки одну, але взяла дві, тому що на другу була п'ятдесят відсотків знижки. І справді це досить хороша акція, тому що я зекономила десять, десять злотих, так. Угу. десять злотих на них. І ще з того, що ми любимо, ось такі баночки м'ясні. На них була теж досить хороша знижка, на кожній баночці три злотих при покупці двох. Ось, так що взяла, взяла я чотири баночки таких, і ще отаке м'ясо взяла. Там, до речі, не так вже й багато їх залишилося. Е, і що вам хочу ще сказати, з ціни такої хорошої на помідори і паприку. Паприку одну вже втовкла, як це кажеться. <laughs> Мені вже посмакувала, справді смачна, солодка. Е, і що вам хочу сказати. Загалом їздила, думала, не буду багато тратити, загалом мені якби не так багато треба, молока і води треба було купити, і булочки. <laughs> Молока, води і булочки. Тут згадала, згадала, що в мене завтра день народження. Не знаю, як у вас, а на роботі які є традиції, а розповім вам про нашу. У нас загалом то на роботу, окрім кухні, їжу не можна носити. Але буває таке, що один такий день в рік в кожної людини, коли вона ходить, ну це, це на вибір, кожен вибирає, як він буде святкувати цей день, як, як справді він гостить своїх колег. Якщо хоче, ніхто нікого не змушує, і люди ж не знають, коли у вас день народження, тому, в принципі, це, знаєте, так, за бажанням, це не є примусово. Але зазвичай люди беруть там пакетик, туди цукерок насипають і підходять до кожного або до своїх когось ближчих, з ким більше якби приятелюють, і е, частують їх цукерками. Звичайно, Е, ці люди їх вітають з днем народження, або так само на іменини відбувається. І це, знаєте, така приємна, ну, приємна традиція. А є ще інший спосіб, це, це от такий, <laughs> це єдиний, єдиний раз в рік кожна людина може так от порушити, і, і ніхто навіть з к'ю ей нічого не скаже <laughs> в той момент. Ну, к'ю ей відділу якості маю на увазі, тобто навіть ніхто нічого не скаже, що таке щось робиться, тільки самі ж привітаємо. А є інший спосіб, коли на кухні там запрошують людей, або просто там своїми колегами приходиш і там пригощаєш людей. В різні способи. Хтось цукерки приносить, хтось печиво, хтось щось вдома приготує, хтось торт приготує. Е, так ось, як ви розумієте, я і готування останнім часом надто, ну, взагалі ми майже не спотикаємось, не зустрічаємося. Отак на кухні, як побачимося за чашечкою кави <laughs> і пластівцями, <laughs> і це все. Ну добре, без трагедії, не аж так, на вихідні я готувала, але е, так от після роботи просто не маю часу це зробити, тим більше зараз розбираю закупи, е, купаюся, і я ще маю написати... М- написати деяку інформацію, деякі інструкції перепровірити, дещо перекласти і дещо заактуалізувати. Тобто роботи в мене ще вистачає, просто виберу щось одне, що зроблю, тому що на більше часу не вистачить, спати ще потрібно. І так, вернемося. Що я вирішила з тим днем народження? Минулого року купувала такі кексики в Бедрьонці Ведель, дуже їх люблю, такі шоколадні, супер-пупер шоколадні, там дуже багато начинки. Купила цілий, цілий такий картон, і от, в принципі, всім, хто був тоді на кухні, хватило, і моїм колегам, але вони не могли цього з'їсти, казали, що це для них занадто. То цього року я пішла, і отам два з половиною кілограми цукерок ото-то е, купила. Підходити до кожного не буду, тим більше, що я не, не настільки комунікабельна, я в роботі зазвичай працюю, <laughs> тому я впевнена, що кожен просто візьме собі, е, почастується сам на кухні, я залишу на одній, на другій, напевно. Е, і вони собі просто почастуються, і їм буде приємно, навіть не буду знати, в кого той день народження, тому що я мейли не буду писати. Але і їм буде приємно, і мені буде приємно, що в цей день комусь також піднесла настрій. Шоколад підносить настрій, солодощі підносять, тому це буде так от приємно. А для своїх таких ближчих колег взяла отакі цукерочки. Знаєте, завтра будемо п'яні на роботі. <laughs> Це цукерки з якимось алкоголем. Тут якийсь адвокат. Чесно, взагалі не розуміюся в алкоголі. Взагалі це взагалі. Я просто знаю, що є вино, шампанське, щось там ще. Е, не п'ю, не вживаю, не люблю. Більше того, єдине, що я люблю, це оці цукерки вишня в шок... вишня в цьому якомусь, не знаю, в чому вона, в коньяку чи в чому, якомусь алкоголі в таких от коробочках. Ну її не було. Я знайшла заміну. <laughs> Оля вийшла з ситуації, я знайшла заміну. Е, ось таких дві коробочки взяла, тому, е, якщо що, то завтра наш відділ не працює. Ми <laughs> святкуємо і ми п'яні. <laughs> Будемо їсти такі цукерочки. Ем, завтра буде той день, коли я буду порушувати правила. Но ви нікому не кажіть. <laughs> Ось так. Що я вам хочу сказати? Якесь таке всередині відчуття приємне. Приємне, щасливе. Е, це нічого, що ззаді мене тут бардак, але загалом дуже втомлена і дуже задоволена. Прекрасний день. Дуже багато роботи зробила. На роботі просто... Я просто в шоці, як це можна було встигнути за цей один день. Але з допомогою моїх колегів, які просто, просто вау. Я... Це так класно, коли ти маєш два вчителя, які завжди поруч з тобою. Це, це просто неймовірно. Я бажаю, щоб кожного на роботі було, було, була ось така ситуація, щоб кожного на роботі були такі люди. Це просто вау. Е, і з їхньою допомогою я там сиділа, бігом все, все, що робила, то вони мені все там підказували, і я швидко це зробила. Ну, як швидко, до кінця робочого дня просто встигла, але маю на увазі, що встигла все-таки це зробити. І так, повертаємося. Я і Сілан знову з вами у кадрі. Загалом продовжу відео, телефон вже під'єднала до зарядки. Буквально ще на дві хвилиночки біжу, тому що мені дуже подобається з вами розмовляти, але поки ми розмовляємо, нічого більше не відбувається довкола, ніхто нічого не робить. Тому я це відео швиденько завершую, а вас запрошую поділитися у коментарях своїми якимись такими традиціями святкування днів народження в роботі, а можна не тільки на роботі, тобто загалом просто традиції, якісь смішні історії, смішні такі спогади, щось, щось такого позитивного, хорошого, що допоможе піднести, знаєте, цей, цей такий рівень ем, настрою, що допоможе комусь прочитати і посміхнутися, що дасть комусь якийсь позитив. Дуже сподіваюся, що у вас є такі історії, дуже сподіваюся, що вони появляться під цим відео, і воно буде ще більш таке, знаєте, може не позитивне, а... але все-таки на приємних емоціях, знаєте, от, от щось в такому плані. Запрошую вас ділитися у коментарях, сама біжу, біжу до роботи і прощаюсь з вами. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам спокійного, тихого вечору, спокійної ночі, тихої, тихої. І нехай все у вас буде добре. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!